Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Нас у Галичині жодні свята і жодне весілля і забава не обходяться без сирника. Пропоную вам сьогодні рецепт сирника з печивом ʼ'ОРЕО'. Для приготування сирника візьміть 10 яєць, дрібку солі, 450 г цукру і збийте до білого відтінку. Візьміть 2 пачки ванільного цукру, цедру та сік одного лимона за бажанням, 200 г вершкового масла, розтопіть його і все продовжуйте збивати міксером. Коли маса вже буде пухка, додайте 4 столових ложки крохмалю у 200 мл молока, розчиніть крохмаль у молоці, аби не було грудочок, та додайте до яєчної маси. І все продовжуйте далі збивати. А тепер додайте 3 столових ложки манки, збивайте далі, поступово додаючи 2 кг сиру. Але вже продовжуйте збивати погружним блендером. Можете сир собі перекрутити на м'ясорубці. Коли ви вже збили погружним блендером, візьміть форму, застеліть пергаментним папером, викладіть 1/3 від маси, духовку за цей час розігрійте до 180 градусів, візьміть 2 пачки печива ʼ'ОРЕО', це буде 20 штук, 15 викладіть на сир, знов шар сиру. 5 штучок печива покладіть у поліетиленовий кульочок і побийте качалкою собі, зробіть крихту шоколадну і викладіть на сирну масу. Зверху знову сирну масу. Гарненько все розрівнайте і випікайте у духовці при 180 градусах рівно годину. Тоді накрийте верх, аби не підгорів, пергаментним папером, змоченим у воді, і випікайте ще 30 хвилин. Залиште сирник у формі, хай він остигне. А на другий день смакуйте. Печіть, пробуйте. З прийдешніми всіх великодними святами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте україномовний контент. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».